Вітаю! На сьогоднішньому огляді ми вам презентуємо абсолютно унікальну новинку у світі навушників. І назва цієї новинки Bose Ultra Open Earbuds. Представлені світу навушники були 15 лютого цього року і за дуже короткий термін змогли завоювати доволі широку популярність. Перш за все, навушники примітні своєю оригінальною манжетоподібною формою, яка дозволяє добре чути навколишнє середовище, а при відтворенні музики забезпечить вас гідною приватністю прослуховування. Тепер давайте подивимося, що всередині. Всередині коробки на користувача чекатимуть самі навушники в кейсі та інформативна ілюстрація з керуванням. Трохи глибше знаходиться фірмовий зарядний кабель стандарту Type-C. Самі навушники виготовлені із гнучкого силікону, пластику, металевого покриття, а також позолоти на контактній групі. Загалом конструкція навушників нагадує кліпсу, яка кріпиться трохи вище мочки вуха, надійно тримається у вусі та не викликає жодного дискомфорту. Немає відчуття, що навушник норовить випасти з вуха, якою б активністю ви не займалися. Навушники ідеально підходять для будь-яких занять спортом. Проте навушники оцінять і ті, хто просто полюбляє комфорт. Вони зовсім не відчуваються у вухах, а при тривалому носінні взагалі можна забути про їх наявність. Тепер перелічимо основні властивості та керування. По-перше, звук. Відмінне звучання являється фірмовою візитівкою компанії Bose. Навіть без еквалайзеру динаміки навушників показують гідну глибину звуку, не перекриваючи при цьому середні та високі частоти. Фірмова технологія відкритого звуку Open Audio, яку Bose успішно реалізував раніше в аудіоокулярах Bose Frames, дозволяє отримати достойне звучання з приємними низькими нотами та приємною деталізацією звуку і дозволяє залишатися вам у повній присутності з навколишнім середовищем. Окремі враження ви отримаєте від функцій імерсивного аудіо, що інтелектуально розширює звукову сцену, розміщуючи інструменти у просторі, що дозволяє вашим улюбленим виконавцям звучати навколо вас. Минулого року ця функція отримала нагороду як кращий винахід року і є характерною для всієї лінійки Ultra в компанії. Навушники оснащені чотирма мікрофонами, по два на кожне вухо. Вони працюють і на сприйняття вашого голосу, і на загальний рівень навколишнього шуму, щоб потім адаптувати рівень чутливості мікрофону. За керування відповідають фізичні кнопки, розташовані на бочкоподібній частині навушників. Тут звично лівий навушник відповідає за зменшення гучності, а правий за її збільшення. Заряду навушників вистачить на 7,5 годин використання. Додатково ще 19,5 годин забезпечить кейс. Повна зарядка навушників відбувається за 1 годину, кейсу за 3 години. Швидка 20-хвилинна зарядка забезпечить 2 години роботи. Навушники захищені по стандарту IPX4. Це означає захист від поту та бризок води будь-якого напрямку. Окремо зазначимо і додаткові цікаві властивості.
Функція Fast Pair, трисмуговий еквалайзер у застосунку Bose Music, можливість використовувати одного навушника як гарнітуру, версія Bluetooth 5.3, а також наявні кольори чорний та білий. Перші маркетингові опитування показали, що Bose Ultra Open Earbuds є просто знахідкою для законодавців моди та шанувальників новинок у сфері хай-тек гаджетів. Отже, у вас є гарна можливість приєднатися до лідерів. Можна багато розповідати про враження від знайомства з дійсно унікальними навушниками Bose, але я пропоную вам отримати власний цікавий досвід від їх прослуховування. Чекаємо на вас в нашому салоні.